Де потрібно вже, як я сказав, якісь сучасні більш технології, якусь, знаєте, таку ізюмінку, щоб підійти до цієї справи, виконати це поставлене завдання. Тому і застосовується якби підрозділ. Тому що в нас і більше досвіду, і ми можемо знайти вихід з ситуації і знаємо, як впоратись з певною обставиною, як виконати бойову задачу. Коли мої хлопці знаходяться з, неважливо там, з яким підрозділом, Національної гвардії, Збройних сил України, там, коли хлопці ведуть бій, втримали позицію, все добре. А після цього хлопці починають вже знайомитись, трошки між собою спілкуватися, і коли дізнаються, що там це з мого підрозділу лейтенанти, старші лейтенанти, майори, подполковники з ними в окопах, вони кажуть: хлопці, такого бути не може, якби, щоб офіцери були з нами в окопі. І це дійсно так, вони кажуть, ну вибачайте, у нас з собою посвідчення немає, якби, але воно дійсно так. І у людей одразу якби моральний дух, ну просто ж зашкалює. Вони кажуть, ну це круто, і каже, віддають так само повагу підрозділу, що кажуть, ми не думали, що ми можемо зустріти тут офіцера в окопах. А хлопці, там немає військових звань, якби. Там є просто боєць, який виконує певні поставлені задачі. Військові звання будуть вже, я думаю, після перемоги десь. В армії я розумію, що повинна бути субординація, вона є. Але на полі бою там неможливо, ти або рядовий, або ти полковник.